Радій, земля, радій весь світ, не сумуй, багато так всього сьогодні маєш. Минули роки, як родився в бідних яслях Ісус. Про ті події із часів тих давніх з Біблії ми знаєм. Уже пройшло доволі так часу, як засіяло сяйво в полях Вифлеєму, лице Марії видавало всю красу. І як же дякувала вона Творцю своєму. Не було місця відпочити у теплі, і щоб зігрітись, не було комфорту. Таке народження відбулось на землі. Робив сам Бог таку важливу роботу. Для нас, ви розумієте, для нас, щоб ми жили і Його величали, щоби не тратили надарма даний час, щоб через нас ще більше людей Бога знали. Ми християни, світло на землі, ми як та зірка, що тоді горіла, та жаль, буває боляче йому, бо дар безцінний не всі оцінили. У яслях народилося життя, що всім живущим принесло спасіння, бо народилося маленьке немовля, Ісус, Месія, Божий Син, величне ім'я, хай буде мир, хай буде Божа воля, а слава вишніх, не тривожся світ, в руках Всевишнього і України доля, збагачений найкращий український цвіт. Він народився і для тебе, Україно, щоб ти піднялася нарешті із руїн, поки є час, схилися на коліна. Сьогодні скрізь лунає цей різдвяний дзвін. Схились, народе, поспіши до Бога, звернись до Нього в цей нелегкий час. Нехай відступиться земна тривога, хай буде мир, почуй, Ісусе, нас, нехай у цю святу різдвяну днину зустріне мама стомлене дитя. Підтримай, благослови кожну родину, нехай збережене буде кожне життя. Ти витри сльози кожному, хто плаче, надію дай, хто втратив все умить. І кожен крок наш із небес ти бачиш, і знаєш кожного, і як душа болить. Христос родився, чуєш, Україно, прийшло життя на землю для усіх, схились сьогодні, рідна, на коліна, хай Бог пробачить за твій кожен гріх. Сьогодні чути слово про Месію, пісні лунають, слав Його земля, я разом з вами щиро так радію, нехай прославиться Твоє, Ісус, ім'я, ти народився в таких бідних яслях, на грішну землю, помираючи за нас, а ми так часто, це не оцінивши, живем як хочем, але спливає час, Я прошу, люди, час нам зупинитись і переглянути свого життя стежки. Шукайте мить, як більш йому молитись, образ непослуху і нарікань, щоб скинути мішки. Любіть, прощайте, будьте завжди щирі, хай Бог благословляє кожен дім, завжди поступайте мудро і живіть у мирі. Хай звістка про народження почута буде всім. Цінуй, що маєш, і будь вдячний Богу, радій, молися, слав Його земля, лиш Він благословить твого життя дорогу. Прославлене хай буде лиш Його ім'я. Амінь.